Грушу вирощувати просто, вона не примхлива і не вимагає до себе багато уваги. Але щоб був гарний врожай, потрібно обрізати гілки і формувати крону. Штамб у нас сформований, тут двохрічна грушка, посередині центральний провідник і 4 скелетних гілки по колу, які знаходяться в одній площині. Зараз покажу, як це виглядає на великих деревах. Значить, обрізку груші ми починаємо з усунення густоти крони. Вкорочуємо стовбур на 1/4, залишаємо 4-5 міцних гілки, що ростуть по колу, інші гілки обрізаємо. Це може бути два яруса, вона може бути в вигляді піраміди, в вигляді овалу, як вам зручно і який сорт груші. Зрізаємо, як завжди, всі гілки, які занадто близько одна до одної, які переплітаються між собою та які ростуть всередину. Бруньки плодові виглядають як свічечки, от так, зараз ближче покажу. І плодоносить груша на горизонтальних гілках. Також, щоб простимулювати ріст нових пагонів, потрібно вкоротити всі гілочки на третину або половину їх довжини.